Патрульні поліцейські саме поверталися з денної зміни з траси Київ-Чоп, де несли службу. Вже в місті по дорозі до управління на вулиці Степана Бандери вони помітили позашляховик, який не увімкнув показчик повороту. Інспектори зупинили автівку та почали спілкуватися з водієм.
Через е, дорогу проходило два невідомих чоловіка, які в сторону працівників поліції виражалися нецензурною лайкою, при цьому, як кажуть, ображаючи їх честь і гідність. Е, Працівники поліції підійшли до них, щоб зробити зауваження, після чого один з осіб е, одразу наніс одному патрульному удар в область голови і наніс другому удар в область голови.
Патрульний, який перший отримав удар, відразу оговтався та спробував затримати чоловіка. В цьому йому допомогли рівняни, які були очевидцями події. Згодом іншому інспектору стало зле. На місце викликали швидку медичну допомогу та доставили патрульного до центральної міської лікарні.
Мали місце елементи втрати свідомості. Доставлений був в приймальне відділення. В районі двадцять третьої години був госпіталізований в нейрохірургічне відділення для динамічного спостереження. На даний час стан хворого задовільний, хворий обстежується, уточняються діагнози. Діагнози. Питання про клінічний діагноз остаточно буде вирішено в процесі динамічного спостереження і дообстеження.
Чоловіка, що напав на патрульного, відвезли до міськвідділу та передали слідчим. Як так трапилося, що перехожий зміг нанести удар поліцейському, пояснюють його колеги.
Е, Це було дуже раптово, практично е, в- одразу, практично одразу, коли вони навіть, вони навіть не, не, не вспіли їм зробити зауваження, це були од, одразу удари. Удари, ну, по більшій мірі наносилися кулаком, так як, ну, при поверхневій перевірці нічого виявлено не було. Той, що наносив удари, житель міста Рівне, дев'яносто четвертого року народження, ну, зараз буде тривати слідство. Через деякий час тільки він вже е, почав е, якоби приходити до тями і усвідомлювати те, що він заробив.
Наразі нападнику загрожує кримінальна відповідальність. За свої дії він може отримати строк за ґратами. А тим часом колеги відвідують постраждалого в лікарні. За словами медиків, вже невдовзі патрульний зможе повернутися до виконання своїх службових обов'язків.